<laughs>
Я чомусь думав, це буде дельфінарій.
А де дельфіни?
Переїхали. <laughs> Я тупанув.
Та я розумію, то вже роки беруть своє, напевно. Чуєш звук? Хрустить щось.
Нічого не чую.
Ну, бо ти старий. <laughs>
<laughs> Капець вона гнала з мене.
А що це можна щось пити, крім карпатської джерельної, та?
Я, як це, я не знаю.
Ось так.
<laughs>
Біжу, біжу, біжу.
Дали якусь таку дуже швидку пісню. Взувайтеся в гумовці, йдемо збирати сміття.
Ой. А що нам за це буде?
Побачення зі мною.
М, геть, геть пішов комар, гай, поможіть.
Bu kadar mı? E bu kadar mı acımasız oldun sen?
Вирішив поцікавитись у дівчат, як іде процес.
Під одним деревом побачила вужика, але я його не боялася, просто задавила і все.
Любиш давити вужиків, та?
Ну, залежно яких, ну не таких, як цей.
Хм. Так, важимо. Надя, дванадцять дев'ятсот. Діана. О, менше. Ха-ха. Валерія. О, хе-хе.
Така крута машина, я ще не сіла, мені було страшно. Ой.
О.
Ого, як гудить. А це бензин чи газ?
Шариш трохи?
Та насправді ні. До речі, щось трохи їде чи ні?
Ну, давай зараз перевіримо.
Ух, капець, як вона летить.
На спідометрі сорок.
Ну, чесно кажучи, я думала, буде яхта.
Е, там з бюджетом галяк якийсь. Коротше, навіть весло одне дали, бач. Я колись був у партії регіонів. Маю татуювання Януковича на руці. Хочете, покажу? Дивіться.
Mm.
Це жартую. <laughs> Ну, come on. Ми закупили шмоту на секонді. Тож, дівчата, ваше завдання – продати якомога більше катрання через O L X.
Mm.
Гроші треба всім, тож десять відсотків від реалізації ваші. Хочеш квітку, йдемо цілуватися?
Ні.
Це був її вибір. Їдь на заправку на каву.
Заплатила за каву. Знала би, що платно було б не брала, але ніхто не казав.
Ну що, дівчатка, на нас чекає поїздка в Карпати.
Ура, ура!